А хто там? А ложі по болоті ходить, скинь я мила, стирала.
А де мої дівчатка? А я що, ходив десь?
Ти на вулиці був.
Я кроме.
Та ж дитина ходить ручками, ти на вулиці був.
Дід, вона ж ну йоб твою, ну.
Я вам дещо скажу.
Ну не можна, вона ж повзає це во все ручками. Ну,
Так, скину.
А ну, дивись, накривай зараз, зараз.
та ж треба там розуватися, ну.
Сашка, я не буду нігда давати.
Кицю, послухай,
До фішки.
Емілі ножками, ходи, дивись, дивись, раз, раз, дві, раз, два, три. Пала.
Хе-хе-хе, мунюйся.
Дивись, всі, всі.
Уіху! Поздравляю тебе! Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Ковбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я.
Хе-хе-хе.
Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід.
Ну я даю.
Ти прорекламував вже все на світі нашому Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити?
Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце. Таке апетитне.
Вгадай. Що в кулаку?
Що?
Що в кулаку?
М'ясо.
Ні.
Гроші.
Ого.
Гроші в тебе.
Ні. Ой, людинки, усім доброго раночку. Такий сонний, невиспаний, ну таке буває, але я не забуваю про те, що діду треба трошечки поїсти, правильно?
Правда, лучше.
Лишь под утро, когда
Ай, дарададай, дай, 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 дарададай,
Та давай їсти.
комаров.
дарадарай, дай, дай.
Поднятые дневным солнцем камни отдают накопленное тепло до утра.
Спасибочка. То, що надо.
Ночной прохлады нет, и прятаться от летающих кровососов жарко.
Смачного вам, дорогенький дідусь Толя! Юху!
Раздвижение дверей костер смело кинули в 12 метров дома.
Реп!
Дал москитам до нас добраться. Мы спокойно досыпали утренние часы.
Ну що?
Вчера лежаки заканчивали делать в сумерках. Для наших.
Крім колбаски більше нічого нема, да? Тільки ковбаса. Це все так хробачлива ковбаса. Да, да.
Тепер хорошо, Саша.
А.
Умниця моя. Я щось ніхуя не бачу.
То може ти вампір?
<laughs> Який вампір?
Ну може ти вампір?
Що зубів нема, та й вампір? Добре бачу. Все побачу.
Побачив себе, да?
Да.
Дід, щоб ви знали, це є вампір, він деколи себе недобре бачить, але сьогодні день народження, він себе може побачити файно.
День народження.
Ну то що, не цю зараду не вживати. Що це за фотографія? Хто це там?
Це футболка. Стефанія, мамо, Стефанія.
Хто це?
Це ти?
А то чого я такий затабачений? Мамо. <laughs>
Дід, та це ж такий арт просто.
Стефанія.